З радістю запрошую сюди Павло Шеремету. Павло. Ви знаєте, що Павло досить давно вже займається стратегією Блакитного океану. Я думаю, що це тому, що це повністю відповідає його такому бізнес- і стратегічному менталітету з там, ще початку там, кінця 90-х, 2000-х. Зазвичай він говорить про Блакитний океан, але я маю надію, що сьогодні буде говорити про жовто-блакитний океан. Тому що у нас є тема України. Хочете сік?
В мене воно на екрані вже є. Так що як тільки воно з'явиться тут на екрані, я готовий. Знаєте, кажуть, для будь-якого виступаючого, що відрізняє якість хорошого виступаючого? Це що він робить, чи вона робить між моментом, коли його оголосили, і коли з'явилася презентація, яка не з'являється. Ось, так що <laughs> я буду час від часу сюди дивитися, добре? Що вони там кажуть? Що там щось воно включиться, не включиться? Дивіться, такого не може бути, що нема сигналу, завжди сигнал був. Ви, напевно, знаєте, і Андрій про це говорив, про те, що я повернувся трошки більше, ніж рік тому з Малайзії, де ми консультували уряд з професором Кімом, з професором Моборн, співавторами стратегії Блакитного океану. І особливо протягом перших кількох місяців багато людей телефонували мені, і деякі друзі говорили, я не знаю, воно з'явиться там чи ні, бо я не люблю цієї сцени. Можна? Ну, якщо з'явиться, я вернусь, добре? <clears throat> Вони телефонували мені і питалися: Павло, ну, як в тебе культурний шок? Типу, там, давай ми тебе в якийсь ресторан витягнемо. Тобі ж, напевно, важко, ти ж там 3 роки був не в Україні. І це такі, це друзі. Не друзі, очевидно, що в них там було там свій порядок денний також. І я цього ніколи не розумів. Я, наприклад, не розумів зараз людей, які хочуть виїхати з країни. Чесно, ну, я чесно кажу. Я не дурний, я бачу проблеми. І я просидів 10,5 годин між п'ятницею і суботою в снігу. Тобто, ну, все зрозуміло. Тільки люди завжди чомусь думають, знаєте, як це приказка західна, що трава є зеленіша за моїм парканом. Да? Люди от чомусь думають, що там є от все по-іншому, все набагато краще. Я хочу сказати, от я питаюся людей, скажіть, от, наприклад, в Іспанії, де 50% безробіття серед молоді, тобто ви хочете туди поїхати?
Вони кажуть, ні-ні-ні, ми хочемо в Канаду. Я кажу, окей, добре, а скажіть, а ви китайців живих бачили? Тобто ви з ними конкурували, наприклад, ви знаєте, що таке є конкурувати з китайцями? Між іншим, я радий, що ми йдемо, наші компанії йдуть на китайський ринок, також, як це Дмитро говорив, так? Ось, це дуже добре, бо переважно їх в скільки разів більше, ніж нас. Так що я думаю, що їх можна очікувати значно більше тут. Дивіться, для того, щоб зрозуміти китайську психіку і спосіб ведення бізнесу, я хочу якраз приклад з Іспанії привести. Між іншим, футбольний. У мене презентація мала бути про Євро 2012, ну, про що ще говорити на цьому стадіоні. Але я згадаю про чемпіонат світу, якого це, 2010 року. Коли Іспанія виграла чемпіонат світу по футболу 2010 року, ну, прозвучав фінальний свисток. Пару десятків тисяч китайців по різних точках Мадриду, ну, в багатьох місцях Мадриду, може хтось там був, я не знаю, ви це бачили. В цей момент, в момент фінального свистка, зрозуміло, що Іспанія виграла, швидко розставили свої пересувні столики і поставили на столики пиво. Очевидно, не маючи жодної ліцензії, очевидно, не маючи жодного дозволу. І очевидно, що ніхто до них не мав ніяких претензій, бо яка поліція може мати претензії до людей? Ми святкуємо зараз, у нас свято. А іспанці не могли цього зробити, бо це європейці, тому що вони хочуть святкувати. А китайцям нормально. О, слухайте, у нас тут є цей, у нас є прогрес, це є добре. Ось. І очевидно, що через 3 години вони склали свої столики, вони склали там пиво, яке залишилося. Я надіюся, що у них ніякого пива не залишилося. І поїхали геть. Все, вони зникли, вони розчинилися. Флешмоб. А? Я кажу, ви з цим готові конкурувати? Причому, що немає значення, який це день, який це, очевидно, був вихідний день. Так? Тобто люди, які працюють там фактично з одним тижнем вихідних на рік, а не з 5, як в Франції, і так далі. У нас хороші новини? Окей, добре, я радий. Це Андрій Садовий, мер Львова. По поверненню з Малайзії було двоє людей в країні, які запитали мене: Павло, а що це було? Тобто, що за стоїть, що за шум стоїть? Чому Малайзія, чому Блакитні океани? Один з них був мер Львова Андрій Садовий. Я йому кажу, я йому розказував там про деякі проекти, які ми робили. Один з наших кращих проєктів – це зниження вуличної злочинності на 40% за 6 місяців з економією для бюджету. І Андрій Іванович каже: о, зроби таке у Львові. Я кажу, у вас що, проблема? У вас проблема з злочинністю? Він каже, ні. Я кажу, так а на що вам тоді, на що вам цей проект? Значить, це було рік тому, лютий місяць, 13 місяців тому.
Я кажу, мені здається, у вас є більша проблема. Вони каже, яка? Я кажу, німці їдуть, 150 тисяч, нічого не готово. Два матчі Німеччина грає у Львові. Я кажу, як нічого не готово? Стадіон готовий, аеропорт готовий. Кажу, дуже добре. А між аеропортом і стадіоном? Тобто люди будуть виходити з супермодерного аеропорта, між іншим гарного аеропорта, сумніву нема, будуть виходити, і ці давно миті і давно бриті дядьки будуть казати таксі, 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 таксі. І це буде третя зустріч з країною. Бо перша зустріч з країною буде прикордонник і митник, руки в пояс, типу там вороги, ми вас побороли в Другій світовій війні. Я кажу, і отак. А що було... <laughs> Андрій, ти можеш на Enter натиснути? Я потім вернусь туди, добре? А що було зроблено міським головою і міською адміністрацією? Дякую дуже. Що було зроблено? Було створено 14 робочих груп. Штаб і 14 робочих груп. Якщо ви бачите, ви, напевно, не бачите, аеропорт, стадіон, вокзал, безпека, прогулянка містом, транспорт, таксі і так далі. Фактично було пройдено шлях, умовний поки що, яким іде іноземний, ну і не тільки іноземний, і український фан також. І була спроба зняти... Іра, я вертаюсь туди, я там буду. Да, мені там вже тепер треба. <laughs> Дякую, дякую. Дякую, дякую. А мені просто там час від часу ж треба було натиснути на цей, бо я хочу, якщо мені вдасться потім на YouTube вийти, якщо ні, в мене є записані ці відео. Дивіться, урок для всіх нас. Шлях. Я знаю, що ви це вивчали. Я знаю, що ви робили багато досліджень. Тільки, знову ж таки, ви читали, напевно, стратегію Блакитного океану, це наш улюблений приклад хрестоматійний про Yellowtail. А вихід Yellowtail на американський ринок треба було не дослідження робити, треба було бачити мене, наприклад, рік тому перед полицею з вином. І я виглядав класично. І жодне маркетингове агентство цього не передасть. Це треба бачити. Це треба бачити. І якщо навіть маркетингове агентство на виході би мене питалося, очевидно, що я щось взяв, і очевидно, що найгірший момент – це коли ззаду хтось йшов до мене. Тому що я розумів, це йде типу сомельє, типу мені помагати. Я взагалі нічого не розумів рік тому. Взагалі. Я не знав різниці між шардоне і совіньйон блан. Чесно. Тобто вже говорити, який урожайний рік, який не урожайний, я не знав просто тотально. І я знав, що на ту вечірку, куди я йду, чи на ту, скажімо, ту подію, яку я йду, з пивом йти погано. Треба йти з вином.
І я не мав поняття. Тобто я знав, що зараз почнеться якесь втюхування. І це треба бачити. Я говорю про те, що нам з вами треба пройти цей шлях. Як йшов, я не знаю, що тут його видно, як йшов міський голова разом зі своєю командою, це на вокзалі. Каже, давай ми вийдемо з поїзда, як начебто ми є німці, які не читають по-українськи, які не читають кирилицею. І там йде точка болю на точці болю. І ці точки болю треба знімати, розумієте? Тому що якби мене на виході маркетингове агентство би запиталося б, ну, про вино. Павло, я, очевидно, вже щось купив, то мені щось порадили, якусь Францію, очевидно. Я вже щось купив, я виходжу, і мене питаються, ви свідомо зробили вибір? Так. Ви вважаєте себе експертом? Так. І так далі. І так. Ну, я ж не можу сказати, що я ідіот, я не можу сказати, що ні. Тим більше зараз каже людина, я чула тебе на форумі маркетингових директорів, такий був виступ. Я скажу, я все знаю, я все вино знаю, тільки нічого не знаю. Розумієте? Тобто не завжди дослідження відповідає, ті дослідження, ці цифри, які ми отримуємо, вони не відповідають дуже часто дійсності. Там треба відчувати біль цих людей. Скажімо, знову ж таки, в Малайзії ми як мінімум 2 дні на тиждень проводили в джунглях і в селах, серед людей. Добре, що в Малайзії там багато людей говорять англійською, відповідно, що це допомагало. Для того, щоб розуміти біль людей, а не бути цими консультантами, які сидять тільки в офісі. А, знову ж таки, 14 робочих груп, задача яких була визначити і зняти точки болю, наскільки це було можливо. Очевидно, що ми починали з прикордонної служби і з митниці. Тому що є дуже гарна фраза, і я хочу її ще раз її сказати. Це мій колега з команди попередньої ще, він каже, у вас ніколи не буде другого шансу створити перше враження. Перше враження <laughs> є абсолютно ключове. Абсолютно. І Малайзія це вловлює. Малайзія, вони розуміють це. І тому, коли Boeing 747, наприклад, Malaysian Airlines, сідає в Куала-Лумпурському аеропорті. Між іншим, для мене, коли Boeing 747 сідає в Куала-Лумпурському аеропорті, це завжди чудо. Це чудо. Ну, так не мало бути. Ну, тобто, якщо так... Можливо, ви дивилися на Ютубі це відео, що, типу, що вам Wi-Fi не вистачало. Слухайте, ви сидите на дивані і воно літає. <laughs> Що це чудо. І тут воно сіло. І переважно мы совершили посадку в аэропорте Борисполь. На вулиці мінус 10.
І йде стандартний, що я бачу, у вас такий сміх зразу історичний про мінус 10. Іде стандартний текст. Не у випадку малазійських авіаліній. У випадку малазійських авіаліній включається особисто капітан. Особисто. Тому що це точка болю. Це дуже правильний момент. Включається капітан і каже. Я спочатку скажу англійською, потім перекладу на українську. Він каже: "Ladies and gentlemen, to our foreign guests, I welcome you in a beautiful Malaysia. To my fellow Malaysians, welcome home." І я плакав. Я бачу, в декого з вас сльози вийшли. Каже, для наших іноземних гостей ласкаво просимо в красиву Малайзію. Для моїх співвітчизників ласкаво просимо додому. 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 Я чому майже плакав, бо я не знав, хто я. Тобто, чи я гість, чи я вже співвітчизник, я не знав. І вони це розуміють. І тому у них між терміналами є, ну, ця музика Malaysia Truly Asia, і постійна їхня реклама, яка гарно зроблена, якісно зроблена. У нас, я кажу, у нас, якщо не шансон країна, так у нас ретро країна. Типу, ретро FM, тому що водителю нравится, типу, он включив. І це ще кращий варіант, бо може бути шансон FM. Розумієте? Тобто це є моменти, які треба проставляти, це моменти, які треба відслідковувати, це моменти, які треба проходити. Я, напевно, повторюю весь час те саме, і ми це добре знаємо, тільки ми вічно зайняті, у нас немає часу цього робити. Добре? Давайте особисто пройдемо цей шлях, так як тут була спроба це зробити також. Колона?
Можна, поки Павло йде, я хотів просто... Ми один раз мали розмову з Савелієм Ліпкіним щодо брендингу Києва.
Да.
І він сказав, у вас в Києві є одна маленька проблема. Папи нет.
Да. <laughs> Це правда.
І просто питання просте.
Я ще вернусь до цього, добре?
Я згоден про ретро FM, хто це робити буде? Хто замовник?
У нас, ну тут, дивіться, зрозуміло, що прикордонна і митна служба не підпорядковується меру. Не підпорядковується. Ну, так само, як, слухайте, маркетинговим директорам, будемо чесними, нам підпорядковується пару асистентів. Ну, тим не менше, багато з нас є дуже впливові люди. Да? Тому що вплив наш не визначається кількістю людей, які нам підпорядковуються. Вплив і повноваження. Я тут десь Олексія Капусту бачив. О, так. Вплив і повноваження, як каже наш спільний вчитель Іцхак Адізес, це трошки різні речі. І поки в тебе є повноваження і влада, працюй над своїм впливом. Да? Мер майже на колінах, ну, по-хорошому, просив митницю і прикордонну службу. Він казав: знаєте, люди, ми можемо зробити 24, 114 груп, ну ви, якщо там станете руки в боки, ви просто зіпсуєте, ви ж львів'яни. Насправді не всі вони були львів'яни.
Керівники особливо, у нас всі керівники, ви знаєте, да. <clears throat> Але вони перейнялись, особливо коли там були згадані певні віце-прем'єр-міністри, деякі. Ось, це допомогло. 10 травня мама, <laughs> крім папи, мама створила ще одну точку болю. Мама Ангела Меркель. Як ви знаєте, 8 травня канцлер Німеччини завжди публічно вибачається перед всім світом за злодіяння. 10 травня їй треба трошки відновити баланс в світі. І вона каже, в Європі залишилося дві диктатури, а Білорусь і Україна. Минулого року, якщо пам'ятаєте. На моніторах, це можна було майже відчутно, майже на кінчиках пальців це було відчутно, було видно зразу падіння кількості бронювань в львівських готелях з Німеччини, очевидно, тому що вони прилякались. Диктатура, вони бояться слова, вони бояться, вони прилякані. Кількість чартерів в львівський аеропорт. І тоді виникло запитання, знову ж таки, маркетингове запитання, хто може звернутися до німців з гарною розповіддю про Львів, не про диктатуру, тому що можна було стати в позу, любиму українську позу, і сказати, ну я ж не диктатор, це ж не про мене, це ж, ну я ж не винен, ну що, давайте дивитися, куди виїхати можна. Да? <laughs> Ні, було знайдено людину, яка може звернутися на ну, мені потім, я включаю це відео, люди кажуть, слухай, виключи, бо там така мова, що не дуже добре. Ну, на якійсь німецькій мові <laughs> людину, яку вони поважають, знають, люблять, з гарною душевною розповіддю про Львів. І це був хто? То цікаво, що в мене відео піде, чи в мене відео і звук піде. А можна звук включити?
Hallo liebe Freunde, ich würde gern Ihnen über die Stadt Lviv erzählen, eine von meiner Lieblingsstädte in der Ukraine. Ihre alte enge Straße gehören zum UNESCO-Weltkulturerbe. Ihre alte Mauer und Verteidigungskloster erinnern sich noch an Mittelalter. Die Deutschen und Österreicher nennen diese Stadt auf eine Art und Weise Lemberg. Sehr gute und geschmackvolle Küche. Kaffee wird hier auch nicht schlechter als in Wien gemacht. Das ist eine typische europäische Stadt mit sehr gemütlichen Plätzen, Straßencafé und sehr angenehme Atmosphäre der alten Stadt.
І так далі. Там відео продовжується ще одну-дві хвилини. Воно, очевидно, знову ж таки, наш підхід, це є те, що називається англійською high value, low cost. Нам повезло в Малайзії, що прем'єр-міністр прочитав книжку «Стратегія Блакитного океану». Кожного разу, коли ми пропонували якісь дорогі рішення, там, наприклад, у нас була ідея обставити всі дахи сонячними батареями і панелями. Він людина така чемна, культурна, на відміну.
Я не про Андрія. У мене були діалоги з нашим. Да. І він так покивав головою, ну, їхній, покивав головою, каже: скажіть, а ви книжку свою читали? <laughs> Мало бути лоукост. Тобто ці речі, очевидно, не ставилися на CNN, вони не ставилися на BBC, цього достатньо було поставити на YouTube, ви можете подивитися кількість переглядів, тому що це Кличко. Тобто його знають і люблять і в Німеччині також. <clears throat> Я пам'ятаю, йшла якась нарада там, в мерії, і вбігає один з колег і каже: ви знаєте, що, слухайте, в мене є ідея. Ви знаєте, хто є на перших місцях зараз в чартах? Це українська група в Німеччині, Los Colorados. І каже, з Тернополя. З Тернополя є люди? Окей, я прошу вибачення, як львів'янин, я прошу вибачення за все погане, що <laughs> ви зробили. Мер просто каже, з Тернополя? Сюди, <laughs> привозьте їх. І я не знаю, ви, можливо, бачили це відео, яке це переспів польської пісні тільки у Львові. Між іншим, субтитри у нас йдуть російською, тому що зараз в Росії, зважаючи на чемпіонат світу 2018 року і Сочі наступного року, є достатньо потужний інтерес до того всього, що робилося і в Україні, і у Львові також. А тільки у Львові, Лос Колорадос.
Let others go find magic pies in the skies of Venice, Toronto or Paris. But I never fall for such things they believe. I'll never leave my darling Lviv. Where else can you feel as awesome as here? Only in Lemba. Where else can you find such a beautiful sight? Only in Lemba. Let's hide our sorrow away deep inside. Don't leave all your beer for tomorrow. They say our city is great, they are right. In daytime and also at night.
І так далі ви можете подивитися його на Ютубі також. Там третій куплет насправді ключовий, бо там цікавий момент, там йде священник, ну, швидше всього, напевно, я так розумію, ну, окей, немає значення, йде священник по площі Ринок, і на нього летить м'яч. І він гарно так відфутболює його, що, ну, фактично можна собі уявити там не в багатьох містах Східної Європи. Тобто спроба, знову ж таки, була грати на тому, що це європейське місто, не переживайте, все нормально. І, в принципі, під кінець травня результат був досягнутий. Тобто бронювання пішли вверх, чартери пішли вверх, не тільки із-за цього, звичайно, це були спроби маркетингові, спроби привернути увагу. З'явилася інша проблема. Фест виступав вже?
Виступав вже.
А де фест?
У них була французька музика в кліпі, у вас німецька.
Я хочу фесту в очі подивитися. Це наші друзі, звичайно, хороші, які в кінці травня, ви, напевно, пригадуєте, зробили біля Діани, ну, пам'ятник Діані, на площі Ринок, зробили зону вільну від євро. Я кажу, ви здуріли? Ну, це друзі. Я кажу, ви зійшли з розуму. Я кажу, очевидно, на якому сентименті вони грали. Тому що, якщо ви пам'ятаєте травень, кінець травня, нам євро вже сиділо тут в горлі. Тобто самого євро ще не було, зато вже були пробки, зато корупція була, є, і я не знаю, ще якийсь час, напевно, так буде. Всі незручності, всі точки болю, які були це в городян, вони всі були, самого євро ще не було. Очевидно, зрозуміло, що цей негативний настрій, який, ну, фактично вже почав вилазити. І ці, знову ж таки, наші хороші друзі почали на ньому грати. Я кажу, слухайте, а німці тут при чому? Вони президента нашого вибирали. Тобто ви на кого хочете це злити? Да? Ми їм свято обіцяли, на всякий випадок. Ви їм свято організуйте, будь ласка, добре? Тобто, я вже закінчую на цьому. Андрій.
Максимум.